Друзі, вітаю всіх! У нас на продажу свіженький автомобіль з Європи. Це Renault Megane. В кузові хетчбек, автомобіль дванадцятий місяць дві тисячі шістнадцятого року, оснащений дизельним двигуном на півтора літра, механічна шестиступенева коробка передач. Класний автомобіль в дуже хорошому косметичному та технічному стані, має просто суперовий пробіг сто двадцять чотири тисячі кілометрів. Пробіг рідний, оригінальний, будь-які перевірки вітаються. Одразу скажу, що вся інформація по даному авто буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а, посилання буде в описі під цим відео. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, там буде прописана ціна, будуть всі деталі по даному авто. А зараз детально оглянемо по салону. Так виглядає наш меганчик, дуже класні такі сидіння з шкіряними вставками. По салону, по пластику немає жодних зауважень. Пробіг сто двадцять, зараз сто двадцять сім, вибачаюсь, тисяч кілометрів. Не сто двадцять чотири, сто двадцять сім. Є передні склопідіймачі. Позаду обдув повітря для задніх пасажирів, підлокітник, сидіння в ідеальному стані, немає жодних зауважень по салону. Багажне відділення досить таки вмістке. Є повноцінне запасне колесо з усім необхідним інструментом для його заміни. Автомобіль оснащений парктроніками. От такий меганчик. Зараз присядемо всередину, подивимось на деталі по салону, на його комплектацію. Так виглядають денні ходові вогні. Так, значить, що по комплектації? Шкіряний підлокітник, круїз та ліміт швидкості, механіка шестиступка, є два ю ес бі виходи, один на АУКС, розеточка під дванадцять вольт. Можна активувати систему Eco, старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, є парктроніки, є датчик тиску в шинах, різні налаштування. Автомобіль оснащений мультикермом, управління бортовим комп'ютером, управління круїз-контролем. Мультикермо в дуже хорошому стані, під кермом пульт управління магнітолою та телефоном. Телефон по Bluetooth можна під'єднати. Пробіг сто двадцять сім тисяч, я вже казав, це рідний оригінальний пробіг без будь-яких нюансів. Коректор фар та передні склопідіймачі, регулювання дзеркал. В принципі, коротенько тут все. Зараз заглянемо під капот.
Під капотом все без зауважень. В принципі, все добре. Працює автомобіль рівномірно. Немає ніякого диму, немає ніяких підтікань. Все в нормі. В авто присутній датчик світла та датчик дощу. Автомобіль у нас на шістнадцяти колесах. Так, на шістнадцяти колесах. Ще досить хороша стоїть літня гума Goodyear. Так, переміряємо товщиноміром наш Меган. сто вісімдесят п'ять, двісті одинадцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто один, сто тринадцять, сто тринадцять, сто чотирнадцять, сто тридцять три, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто двадцять п'ять, сто сорок два, сто двадцять шість. Передні крила і задня ляда у нас пластик. сто тридцять п'ять, сто сорок, сто двадцять чотири, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто тридцять два, сто двадцять п'ять, сто тридцять шість, сто дев'яносто, сто п'ятдесят дев'ять, двісті одинадцять. Отже, перемірявши автомобіль, бачимо, що є одна фарбована деталь – це капот. Фарбований, не знаю, від сколів, від чогось він та й фарбований. Автомобіль в жодному разі не був ні в якому Д Т П. Ціленький автомобіль з Європи, без будь-яких зауважень. Ще раз нагадаю, Renault Megane четвертого покоління, дванадцятий місяць дві тисячі шістнадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механіка шестиступка. По кузову без зауважень. Була така невеличка подряпинка, її трішки замазали. В принципі, більше по авто зауважень немає. Саме головне — це пробіг сто двадцять сім тисяч, рідний оригінальний пробіг, будь ласка, будь-які перевірки, комп'ютерна діагностика, офіційні сервіси, все. Надамо доступ до всього без жодних запитань. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а, там буде детальне фото, буде прописаний ВІН-код. До речі, ВІН-код покажу зараз. Можливо, хтось захоче по ВІН-коду перевірити. Ось ВІН-код. Отже, на сайті буде прописаний ВІН-код, буде вся інформація по авто з детальними фото.
Також приєднуйтесь до нашого TELEGRAM-каналу. В TELEGRAM-канал закидаються автомобілі, які щойно з'явились на продажу. Вся актуальна інформація по авто завжди в TELEGRAM-каналі. Підписуйтесь, будьте в курсі останніх оновлень, в курсі тих авто, які куплені в Європі та ще знаходяться тільки в процесі доставки в Україну. Є можливість першому зарезервувати, забронювати та придбати автомобіль. Я всім дякую за увагу, дякую, що слідкуєте за нашими відео. Всім гарного дня, всього найкращого.